Декілька важливих помилок, які стосуються теми функції. Також взяла з теста алгебраїчні функції. На каналі Математичка ви можете подивитися відео на цю тему. Укажіть функцію, областю визначення якої є проміжок. І тоді, от чому ця функція, давайте я прям запишу, не має такої області визначення. Якщо ми беремо корінь, то підкореневий вираз, і я записую область визначення виразу 1 мінус х більше рівно за 0. Тоді мінус х більше рівно мінус одиниці, переношу одиницю вправо. І отут х менше рівно одиниці. Це тоді, і от якби тут було включно менше рівно, тоді була правильна відповідь. Чому саме останнє правильно? Тому що там і корень, і знаменник одночасно. Тоді можна сказати, що 1 мінус х строго більше за 0, отже, х буде строго менше одиниці. І ця відповідь є правильна. От іноді дужки вирішують все. І я хотіла нагадати вам область визначення функції. Побігли далі. Сподіваюсь, що ніхто не плутає з множиною значень функції область визначення. Множина значень функції, коротко можна сказати, це y, це ті значення функції, які вона набуває при допустимих значеннях аргумента. Чому не є правильна ця відповідь? Ну, по-перше, мені здається, що це є відповідь на питання, де функція набуває значень, які менше рівно за 0. Так же ж? От іноді в темі функції так багато питань, іноді їх плутають. Множину значень з областю визначення, іноді питання не читають, обирають нулі, наприклад, функції. Важливо знати відмінність кожного поняття. Множина значень. Якщо ми говоримо про функцію х квадрат, то ця функція набуває тільки невід'ємних значень. А якщо мінус 4, тоді вона буде більше рівно мінус 4. От можна прописати, що х квадрат більше рівно за 0, відняти 4 від обох частин, і буде більше рівно мінус 4. Можна це ще побачити, і мені здається, ну, варто це вам нагадати, за допомогою графіка, коли звичайну параболу ми можемо опустити на 4 одиниці вниз, дуже схематично показую таким чином, і в нас тоді буде найменше значення функції, все одно намагаюся, щоб було більш-менш схоже, найменше значення функції мінус 4, тобто вона змінюється від мінус 4 включно і до нескінченності. Отже, чому ця відповідь саме правильна? Питання можуть бути різними. От, наприклад, нулі функції, якщо відповідати для цієї, це мінус 2 і 2. Можуть бути питання стосовно, де функція набуває додатніх значень, де вона від'ємна. Отут відповідь на питання, де вона набуває значень менше рівно за 0. Уважно читайте питання. Тема функцій надзвичайно важлива, вона нам дає велику кількість балів на іспиті. Побігли далі.